Кошенята, попліткуємо, говоримо про Марево Єгорової, Донат Ющенко, Шеннен Догерті, Мандзюк та Гайтана. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, пропоную сьогодні розпочати з абсолютно нездорової людини в прямому сенсі цього слова, Сніжани Єгорової. Абсолютно випадково натрапив на наступний, я навіть не знаю, це не висер, просто марево Сніжани Єгорової, де вона говорить про продюсерку, піарницю Юлу. Давайте подивимось.
Она приезжает на своей машинке, такая в очочках. І, значить, отаким голосом вона розмовляє, така я трошки, ну, вона зазвичай була така трошки селючка, але тому, що вона працювала в шоу-бізнесі і постійно знаходилася десь за кадром, то, в принципі, до неї всі ставилися дуже хорошо. І тепер Юля, вона теж стала разом зі своїм Анатолієм Анатолійовичем, вона стала ротом, значить, цього процесу. Вона сидить у машині і розказує усім, що оце ви ракушки кончені, як ви можете все говорити нам про мир, мир, який може бути мир? Подивіться, що вони зробили з нашим Ахмеддятом, з нашими дітьми. Ви взагалі чули, щось ви чули, як ці орки кончені, що вони нам пропонують, який мир вони нам хочуть? Вони хочуть нас поневолити і наші
І тут мова піде не в контексті Юли. Я хотів би поговорити про те, що Сніжана Єгорова, яка веде свій Telegram-канал, і я його не буду тут виставляти, щоб додатково це гівно піарити, все в кращих традиціях Кремля, київський режим, методичка, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. І до того ж всього, цинізм цієї потвори заключається в тому, що Єгорова на повному серйозі пише про те, що Ахмадет, все, что там случилось в этом Ахмадете, это все постановка, это все телевизионная съемка, это все кровь, значит, там не настоящая. Посмотрите, какой оттенок крови, там все сделано красками. І людина пише це на повному серйозі. В даному випадку мені дуже шкода доньку Єгорової, яка обрала абсолютно проукраїнську сторону, яка є патріоткою своєї країни. І знаєте, я б не говорив про це, але найстрашніше, що твої співвітчизники, вони ось такої думки, люди, які будували тут кар'єру, які чудово знають наш менталітет український, вони просто зазомбовані Кремлем і В їх голові, я не знаю, що повинно статися, аби щось змінилося. І ЄГОРОВА – це ж мелка сошка. Це взагалі, я не знаю, тряпка біля входу в під'їзді, тому що Кремль на неї навіть ні копійчини не витратить, розумієте? Тобто ЄГОРОВА – це ідейна патріотка, в лапках, абсолютно зі своїми дебільними поглядами, неадекватними. І мені дуже шкода, що її не депортують з цієї країни. Турція, здається, чи де вона знаходиться, тому що ті заклики і ті абсолютно неадекватні речі, яка робить ЄГОРОВА, це прирівнюється, ну, до державної зради, як мінімум. Це моя суб'єктивна думка, я в жодному випадку це не нав'язую, але... Ну, давайте так. Я не буду кидатися гучними заявами, там державна зрада, не зрада. Я не відношусь до спецслужб, чи маю там профіль даний, ні, в жодному випадку. Але якось назвати те, чим займається ЄГОРОВА. Тому що це за межами адекватності від слова зовсім. Це за межами здорового глузду. І ЄГОРОВА, коли намагається включити себе кривляку десятирічну, чи то Юли, чи то інших медійних людей України, це виглядає настільки кріпово, і ти думаєш, боже мій, мізок настільки засерений, що там, я не знаю, навіть ніяка операція на мозку не допоможе людині. Просто, просто мені дуже сумно і дуже соромно, що ми з вами живемо в одну епоху ось з такими українцями, у яких з українцем, з Україною єдине, що має спільного, це лише паспорт. Дуже мені сумно, що ви про це все думаєте. Давайте поспілкуємось в коментарях. Я не знаю, хто підписаний на наш телеграм або ні. Долучайтеся, усі посилання в описі та в закріплених. Я в телеграмі ділився тим, що сильно отруївся, захворів, лікувався. Здалося мені, що ось вони, сили до мене повернулися, все чудово. Я психанув, пішов в Євразію. Хотів просто поїсти місо-суп. Угу, місо-суп, рис з куркою, з креветками, значить, суші, а там лимонадик, а там іще лимонадик, а там іще лимонадик, а там морозиво, а там знову лимонадик. Ледве доїхав додому. Ледве піднявся на свій супервисокий поверх і вже не знав, від чого мені гірше, від того, що я підіймаюсь пішки, і це неможливо по спеці з тим, що ти ще й отруєний, чи від того, що в тебе в організмі токсикація просто зашкалює. Тому до чого це все? Я вам дуже хочу порадити, от зараз на собі випробував, значить, Смекта, Ентеросгель і Рео. Я взагалі вперше про це дізнався від своєї сестри троюрідної і від наших підписників. Водичка Рео в зеленій Бляшанці продається в аптеці. Купуйте, якщо у вас сильна токсикація організму, welcome, допомагає при отруєннях, при ротавірусі, те, що в мене було. Вибачте, якщо в мене дещо, знаєте, заторможена мова, це пов'язано з тим, що я після отруєння і мені стало краще, але я все зіпсував. І знову мені так не камільфо. Я випив таблетки і сів знімати випуск. Тому дуже вам дякую, що ви знаходите час подивитися разом з нами свіжу порцію пліток. Я вас обожнюю, дуже ціную і хочу вам подякувати за ваше піклування, про всі рекомендації, які ви писали, коли я захворів. Я абсолютно щаслива людина, маючи таких дбайливих глядачів. А ми йдемо далі.
Це так, це так.
А це ініціатива Ющенко, Антон Тимошенко, Володя Дантес та інші. Клас, молодці, хлопці. На жаль, не зміг поставити повністю вирізку, тому що авторське право, бла-бла-бла-бла-бла. Ви зрозуміли. На Ютубі не все можна. <laughs> Особливо, коли ти береш чужі вирізки. І я, знаєте, поважаю хлопців, от Тимошенко, значить, Дантес, вони настільки включаються з креативом до зборів, вони не просто кажуть, дайте там, не знаю, скиньтесь на те-то, те-то, те-то. Вони кожного разу показують щось нове, щось цікаве і знаходять ось ті ідеї, завдяки яким можна привернути увагу глядачів. Тому, хлопці, усі, абсолютно усі, хто був долучений до цього проєкту, величезна вам подяка, ви робите надважливу справу, надважливу місію. Віктор Ющенко, колишній президент України, теж з'явився в кадрі, що є неочікуваним. Вікторе Андрійовичу, дякую, що ви долучилися до цього дійства, тому що, мені здається, такі відео – це вже певна історія, які залишаться назавжди в українському шоу-бізнесі і, в принципі, в шоу-бізнесі воєнного часу. Тому, хлопці, низький вам уклін. А вам, друзі, нагадую в черговий раз, не забувайте донатити і підтримувати наших військових. Дуже сумна новина. Шеннен Догерті, актриса, яка грала Прю, старшу сестру. Усі пам'ятають Прю, Фібі, Пайпер та Пейдж Голівел. Сестри відьми. Сестри відьми. На цьому серіалі всі жінки-відьми, в нашій адаптації він називався так, насправді «Чародійки», Charmed. Це серіал, який увійшов в історію, тому що він один із найкращих у свою епоху. Цей серіал, який можна дивитися незалежно від часу, в якому ти живеш. Це серіал, який я буду показувати залюбки своїм дітям. Це серіал, який став голосом покоління і виховав не одне покоління. І на превеликий жаль, Шеннен Догерті, яка грала роль найстаршої сестри Прю, що в серіалі пішла першою з життя, що в житті, Залишила нас теж першою із сестер чародійок. На 53-му році життя 13 липня 2024 року не стало Шеннен Догерті, надзвичайно яскравої, талановитої, красивої актриси. Актриси, яка запам'ятається абсолютно, запам'яталась усім глядачам в усьому світі. Завдяки таким серіалам, як «Чародійки», як «Район Беверлі Хіллз», де вона грала роль Бренди Волш. Шеннен Догерті постійно підтримувала Україну дуже активно і завжди була у фокусі тих, хто при першій необхідності згадував та говорив про нашу біду, про нашу катастрофу, про цю війну на весь світ. Шеннен Догерті з 2015 року боролася з раком молочної залози.
А тут іще пані з вами прийшла. Хто це? Як вас звати? Ви Нікіта! Я перепрошую, Нікіта, це суто моя вина. Нікіта. Нікіт. Нікітка! Ну, я можу, звісно, сказати, що я пошутила, погнала, але я дійсно спочатку подумала, що ви дівчина через оманливу зовнішність. Мені дуже світить світло, і я бачу лише приблизні образи. І бачу у вас волосся. От я тому подумала, що ви... Це стереотипи, знаєте. Ну ви, звісно, Нікітка, молодець. Обожаю таких людей в першому ряду. Це, виходить, це не я, коли ще не вийшла, всіх наїбала, а ви мене. Нікіта, у нас 1-1, дайте 5. <laughs> А ви чим займаєтеся? Ви школьник. Скільки вам років? 16, це 11 клас. 10-й. Прикольно. Що запитати школьника? Який ваш улюблений предмет?
А це Лера МАНДЗЮК. Що я можу сказати? МАНДЗЮК – це талант. За нею цікаво спостерігати, і як вона гарно, файно викрутилася з цієї ситуації, розуміючи, що зараз все досить гостро, і люди зараз все сприймають з гіперчутливою резонацією. Просто профі. Змогла вийти гарно з цієї ситуації, перевести все в жарт. Тому, МАНДЗЮК, мені подобається, як ти зростаєш, мені взагалі імпонує твоя подача, тож розвивайся. Бажаю тобі, щоб усе було добре в твоїй кар'єрі. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. І я вам нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Значить, на завершення, співачка ГАЙТАНА. Давайте трішки розберемо цей кейс. В 2024 році, на третій рік повномасштабного вторгнення, ГАЙТАНА їде в Бішкек, де співає свої російськомовні хіти.
Отже, 11 липня виступала вона там зі своїм сольним концертом в Бохо. В описі вказано: сольний концерт Гайтани в Бішкеке, Бохо Сіті Бар. Автор нашумевших хитов, как «Самый лучший», «Он мой волшебник», «Кто я для тебя», «Дышу тобой» и многих других. Чи є це розчаруванням? Я не знаю. Я скоріше скажу про те, що цей кейс показує, коли людина не живе в Україні, вона далека від проблем українців і взагалі від реалій, в яких ми живемо сьогодні. І чи є це зрадою зрадонькою? Ні, немає зрадоньки. Але досить дивно, коли Гайтана не приїздить там в Україну, не приїздить виступати для українців по світу, а їде в Бішкек з російськомовними хітами. Я розумію, що потрібно за щось жити, якось працювати, заробляти, але знову ж таки, не забувайте, що такі рішення приймає взагалі не Гайтана, а її чоловік, який тим паче відірваний від реальності, йому взагалі пофіг на цю Україну. Ну, там просто подивіться профіль чувака, як він себе поводить, які в нього були пости. Ну, тому я кажу, цю Україну, бо він себе з нею ніяк не ідентифікує. Тому як він скаже, так Гайтана і зробить. А чому? Тому що Гайтана – це дерево любові. Це таке ж саме дерево любові, як і Ані Лорак. Тобто там немає своєї думки, там немає своїх поглядів, своїх принципів. Там є, ну от мені сказали, я і делаю. Хоча, знаєте, досить дивно і сумно спостерігати Гайтана, коли у свій час йшла проти течії і була тією, хто співав українською, коли це не було мейнстрімом. На сьогоднішній день, коли всі українізувалися, вона навпаки з російськомовними хітами роз'їжджає в Бішкек. Що з цією реальністю, що з цими псевдозірками, я не знаю. Тому така моя думка. Хочу почути, що ви вважаєте з цього приводу. Пишіть, будь ласка, в коментарях. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, ще раз нагадую, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, скажу до зустрічі у наступному випуску, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!